Розпаковка. Е, Новий завіз товарів для дому Lidl. Значить, перший лот — це у нас Ernesto, такі е, кухонні товари. Приблизно сімдесят п'ять гривень один лот, ко- е, одна штучка коштує в лоті. І буде тридцять два різних е, артикули, тридцять два різних предмети. Лот у нас коштує дві тисячі чотириста тридцять. Показую ближче, що буде в цьому лоті. Значить, це ось такі керамічні ножі, десять сантиметрів е, лезо, і вони мають всі таку захисну м, накладку. Вони тут є в трьох кольорах, їх буде десять в лоті. Такі е, пензлики силіконові для е, випічки. Так, е, с- е, їх буде у лоті, пензликів у нас у лоті чотири. Е, дві, два таких силіконових килимки для розкатування тіста. Ось такий е, набір з двох штук лопатки силіконові, їх у лоті у нас буде вісім. І набори ножів для стейків. Тут шість ножів в лоті, е, ну, в коробочці шість ножів, а в лоті буде у нас е, вісім таких коробочок. Значить, лот коштує дві тисячі чотириста тридцять, приблизно сімдесят п'ять гривень одна, одна коробочка, сімдесят п'ять гривень. Замовляйте наших менеджерів.